Мої вітання усім любителям гостренького, цей соус солодкий чилі точно прийдеться до смаку. Я спеціально придбала баночку цього соусу від фірми Руна, щоб продемонструвати вам, що мій соус виходить гарніший, ніж покупний. Давайте відкриємо та подивимось разом. Як бачите, соус від Руна світлішого відтінку і в ньому більше рідини, ніж в тому, що приготувала я. На смак ці соуси майже ідентичні, а ви спробуйте приготувати та скажіть, як вам. Для приготування нам знадобиться пів кілограма солодкого перцю, двісті грам перцю гострого червоного та сто грам часнику. Всі ці овочі, звісно, необхідно гарно вимити. Від гострого перчику я відрізаю лише зелену частину, від насіння його не очищаю. Червоний солодкий перчик я очищаю від насіння та нарізаю зручними шматочками. Також почистила часничок. І всі ці овочі я пропускаю через м'ясорубку з мінімальним розміром сіточки. Блендером таку консистенцію зробити не вийде, тому обов'язково використовуйте м'ясорубку. Всі овочі вже перемелені, перекладаю їх у кастрюлю з товстим дном та будемо варити наш соус. Для соусу нам, звичайно, потрібен цукор, так як це солодкий чилі, він дуже гострий і цукру в ньому повинно бути також багато. На вісімсот грам овочів я беру вісімсот грам цукру. Досипаю зразу половину, тобто приблизно чотириста грам, та додаю п'ятдесят грам солі. Перемішую всю цю красу та відправляю її на плиту варитись. Хай вас не бентежить кількість цукру, це соус, і цей соус густий і солодкий, тому в ньому обов'язково має бути велика кількість цукру. Як тільки соус закипить, я, звичайно, знімаю піну, зменшую вогонь та варю його на середньому вогні впродовж двадцяти хвилин. Кришкою я його не накриваю, щоб випарювалась вся зайва рідина. Коли соус уже провариться двадцять хвилин, я повертаюсь до цукру. До нього додаю один пакетик конфітюру. Це та суміш, яка додається для варення, щоб воно краще загустіло. Мені не подобається додавати в цей соус крохмаль, тому я використовую саме цей пектин. Пересипаю всю цю масу до нашого соусу, знов все перемішую і проварюю п'ять хвилин. Соус вже зразу стане густим, але нам необхідно додати в нього іще один інгредієнт, який збереже наш соус на всю зиму. І з цим інгредієнтом соус буде зберігатись довго у підвалі або холодильнику. Це яблучний оцет. Його я додаю двісті п'ятдесят мілілітрів.
Ретельно перемішую всі інгредієнти та проварюю соус впродовж десяти хвилин. Знову ж таки, все це я роблю без кришки. Пройшло десять хвилин, знімаю соус із вогню та розливаю його по простерилізованим баночкам. Зверху закручую гарно кришкою і тепер залишаю його в такому вигляді до повного остигання. Із цієї кількості складових в мене вийшла одна літра триста грам соусу. Коли соус постоїть та охолоне, він стане трішки густіший. Як ви вже бачили, консистенція така ж, як у магазині. Наступний рецепт в моїй збірці – це домашній кетчуп, густий та неймовірно смачний, рецептом якого зі мною поділилась моя підписниця. Мені дуже сподобався цей рецепт. Всі кетчупи, які я готувала до цього, мені не подобались на смак, ні з крохмалем, ні з якими загущувачами, а цей натуральний, дуже смачний, густий та навіть підійшов моїм дітям. Основа кетчупу – це, звичайно, помідори. Вони повинні бути м'ясисті. Помідор мені потрібно чотири кілограми. Їх я помила та розрізаю на шматочки, вирізаючи із них місце плодового кріплення. Помідори розрізаю на чотири або дві частинки, в залежності від розміру, та перекладаю у кастрюлю з товстим дном. Також для кетчупу нам потрібно чотириста грам цибулі та триста грам перцю солодкого. Цибулю я розрізаю на чотири шматочки, так як дуже дрібнити в цьому рецепті сенсу немає. Перчик також я очистила і нарізала на менші шматочки. Все висипаю до помідор в кастрюлю і сюди ж додаю три столових ложки солі. Також, звичайно, до кетчупу нам потрібно додати одну головку часнику для повного контрасту смаку. Відправляємо кастрюльку на вогонь та чекаємо, поки маса закипить. Як тільки маса закипіла, зменшуємо вогонь на середній та без кришки уварюємо всю цю масу впродовж трьох годин. Не хвилюйтесь, що це довго, ви можете займатися своїми будь-якими улюбленими справами, а кетчуп буде варитись. Періодично, звичайно, його треба перемішувати, щоб він не підгорів. В мене пройшло три години і ви бачите, як уварився кетчуп. Далі я беру погружний блендер і всю цю масу пробиваю блендером. Звичайно, після цієї маніпуляції залишаться кісточки, але ми їх пізніше позбавимось. Кетчуп ми перебили, ось така виходить консистенція. Якщо бажаєте, звичайно, можете залишити і так. Але щоб це був натуральний кетчуп, треба взяти сито та процідити всю цю масу через сито. Так як маса перебита блендером, то перетирається через сито все дуже легко. Ось скільки відходів в мене залишилось. Майбутній кетчуп я переливаю знову ж таки в кастрюлю з товстим дном і тепер необхідно додати сюди спеції. Кількість приправ я скоригувала за своїм смаком, додаю пів чайної ложки кориці, чотири гвоздики, пів чайної ложки гострого перцю, одну чайну ложку приправи до шашлику та двісті п'ятдесят грам цукру. Перемішую всю цю масу та відправляю її знову на вогонь. Чекаємо, поки кетчуп закипить, та варимо його на середньому вогні тридцять хвилин. Звичайно, все це робимо без кришки, щоб зайва рідина випаровувалась і кетчуп ставав більш густіший. Коли він проварився тридцять хвилин, додаємо сюди сто п'ятдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту, все гарненько перемішуємо і залишаємо варитись іще десять хвилин. Після цього розливаємо наш кетчуп у простерилізовані баночки, наповнюємо їх повністю, закриваємо простерилізованими кришками та закручуємо звичайним способом. Із цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло чотири півлітрових баночки та ось така піалка на дегустацію. Спробуйте цей рецепт та поділіться зі мною своїми враженнями. А якщо ви полюбляєте поєднання гострого з солодким, то наступний соус точно вам сподобається. Сьогодні в мене рецепт соусу чилі груша. Він також дуже смачний, насичено, гостро-солодкий соус. Але, звичайно, консистенція та смак зовсім відрізняється від соусу солодкий чилі. Обов'язково раджу вам його спробувати. Для приготування цього соусу нам знадобиться пів кілограма солодкого перчику, триста грам гіркого та вісімсот грам груш. Тобто сумарна кількість перцю та груш має бути рівною вісімсот грам перцю разом та вісімсот грам груш. Ретельно промиваю фрукти та овочі, даю їм висохнути та буду нач-, нарізати їх на шматочки. Грушу від шкуринки не відчищаємо, вирізаємо насінневу коробку та нарізаємо на шматочки. Грушу беріть будь-якого сорту, який вам подобається, але не кашу. Ті, що як каша, не підходять. Пересипаємо груші в тарілку та також нарізаємо солодкий перчик. Червоний солодкий перчик я також очищаю від насіння та нарізаю невеликими шматочками. Розмір шматочків значення не має. Як вам зручно, так і нарізайте. Я вже одягнула рукавички, тому що буду зараз нарізати гостренький перець, а без рукавичок це дуже небезпечно. Нарізаємо гострий перчик, від нього відрізаємо плодоножку та розрізаємо на дві шм-, частинки і витягаємо насіння. Насіння в цьому рецепті буде зайве, тому нарізайте перчик без насіння. І, будь ласка, не забувайте про рукавички, тому що потім ви руки просто не відмиєте. Висипаємо до всіх овочів та фруктів наш гостренький перчик. І тепер пересипаємо все це у велику каструлю широку. Далі я беру кастрюлю, в неї додаю яблучний оцет шестивідсотковий, мені потрібно двісті п'ятдесят грам. До оцету додаю пів кілограма цукру та ставлю на вогонь варитись.
Звичайно, перемішую, поки не розчиниться весь цукор, та чекаю, коли вся ця маса закипить, знімаю її з вогню і заливаю нею овочі і фрукти. Беру столову ложку без горки солі, додаю до овочів з фруктами, гарненько все це перемішую та ставлю на вогонь варитись. Варимо наш майбутній соус впродовж сорока хвилин, постійно помішуючи, щоб нічого не пригоріло. Цим часом соус буде уварюватись, так як посуд у нас широкий, то зайва рідина буде випаровуватись, а овочі стануть м'якими. Через сорок хвилин беремо погружний блендер та гарненько пробиваємо всю цю масу. Ось чому нам не потрібно було нарізати все гарно та дрібно. Якщо, звичайно, у вас немає блендера, то зразу всі овочі перемеліть на м'ясорубку, але буде трішки інша консистенція. Ось такий соус в мене вийшов, проварюю його впродовж п'яти хвилин. Далі підготовлюю простерилізовані баночки та кришечки і розливаю готовий соус по баночкам. Це дуже смачно. Спробуйте. Соус чилі груша, гадаю, вам сподобається не менше, ніж соус солодкий чилі. Звичайно, якщо ви не любите гостре, то додайте гострого перцю в половину менше, а його кількість замініть на солодке. Але ці соуси їдяться не ложками, а їх додають невелику кількість до м'ясних та сирних страв. Спробуйте, смачного вам! А наступний рецепт – це неймовірно смачний та дуже гарний соус із слив. Цей сливовий соус просто паличка-виручалочка для маринування м'яса, для подачі м'яса, для доданку до будь-яких других страв, тому що це справді дуже смачно. Він різнобарвить будь-який стіл і кожному гурману він підійде до смаку. Коли ви приготуєте такий смачний соус, то ви більше не будете купувати маринади до м'яса, тому що у вас завжди буде під рукою свій домашній маринад. В сливовому соусі дуже швидко та дуже смачно маринується будь-яке м'ясо. Смак соусу, звичайно, буде трішки різнитись від сорту слив, у кожного він буде свій, але все рівно неодмінно він буде смачним і підійде до смаку кожному вишуканому гурману. Для приготування соусу нам потрібно два кілограми стиглих слив, які треба гарно вимити та відділити від кісточки. Якщо кісточка погано відділяється, то, звичайно, скористайтесь ножем, як це зробила я. Сливи почищені. Для того, щоб соус мав гарний смак, нам треба додати до нього перець. У мене одна гостра перчина, яку я нарізаю на крупні шматки і відправляю разом з насінням до слив. Якщо ви хочете, щоб соус був більш гострий, то додайте дві перчини. Також для смаку і аромату ми додаємо двісті грам чеснику. І всі ці інгредієнти пропускаємо через м'ясорубку. Звичайно, якщо ви хочете, щоб часник був дрібніший, то подавіть його через чесночницю.
Мені ці шматочки не заважають, тому я все пропускаю через невелику насадку м'ясорубки. Всі інгредієнти подрібнені. І тепер секрет, завдяки якому будь-який соус у вас вийде. Це ось така широка миска для варіння варення. Завдяки цій мисці соус гарно увариться, буде не рідкий і завжди ви будете впевнені, що нічого не пригорить. До соусу я відправляю півтори столові ложки солі та додаю двісті грам цукру. Також я додаю дві столові ложки томатної пасти гарної якості. Це один пакетик, якщо ви використовуєте пакетовану, або сімдесят грам, якщо ви використовуєте ваги. Все ретельно перемішую та відправляю соус на вогонь. Чекаю, поки він закипить. Коли він закипить, звичайно, на ньому з'явиться піна. Її треба зняти, щоб соус був гарного кольору і не втратив свою привабливість. Після закипання зменшуємо вогонь на середній і на такому вогні варимо соус мінімум двадцять хвилин. А далі дивіться за своїм смаком. Якщо ви хочете, щоб соус був рідкий, то двадцять хвилин достатньо. Якщо ви хочете уварити його до більш густого стану, то варіть до однієї години, а можна навіть довше. Мої сливи м'ясисті, тому мені достатньо однієї години. Обов'язково спробуйте соус на смак. Мої сливи кислуваті, тому я додала ще сто грам цукру. Тобто всього на цю порцію я використала триста грам цукру. Ось до такого стану я уварила соус, це зайняло одну годинку. Простерилізувала банки та заповнюю їх повністю соусом доверху. Із цієї кількості інгредієнтів виходить півтори літри соусу. Щільно закриваю кришкою, залишаю соус до охолодження, а потім відправляю до підвалу. А наступний рецепт – це фаворит у багатьох, хто спробував цю смачну та неймовірно легку у приготуванні аджику. Ця аджика готується не то, не те, що просто, а неймовірно просто, тому що вона навіть не вариться.
На смак ця аджика неймовірно смачна, ароматна, насичений аромат перців, а найбільший її плюс – це те, що готується вона ну максимально швидко.
Для приготування цієї смакоти нам необхідний солодкий перець, який є основою аджики. Він має бути соковитий, смачний, його я беру один кілограм. Також для аджики беремо гострий перець. В мене три невеличких перчинки і три головки часнику середнього розміру. Всі ці овочі нам необхідно гарно вимити. Вимиваємо перчики, чистимо часничок та приступаємо до нарізки перцю.
Від солодкого перцю я виділяю насіння та нарізаю його на невеличкі шматочки. Будь-якого зручного вам розміру я нарізаю на ось такі смужечки. Якщо раптом у вас не вистачає червоного перцю, то додайте жовтий, але не зелений. Від гострого перцю я не витягаю насіння, лише зрізаю зелену частину та додаю начищений часничок. Тепер всі ці овочі нам необхідно пропустити через м'ясорубку із сіточкою мінімального діаметру. Зразу скажу, що блендером таку консистенцію отримати не вийде, тому обов'язково необхідна м'ясорубка. Коли вже подрібнили всі овочі, виходить ось така гарна суміш, це наша майбутня аджика. Додаю до неї неповну столову ложку солі без горки та чотири столових ложки цукру з горкою. Помідори в цю аджику не додаються, аджика натуральна без томатів. Додала цукор і сіль, також я додаю паприку, неповну чайну ложку, паприка звичайна, не копчена. І додаю вісімдесят грам дев'ятивідсоткового оцету. Всі ці інгредієнти гарненько перемішую та залишаю на півгодинки, щоб аджика гарно настоялась, цукор та сіль розтворились. Ось така краса виходить. І через півгодинки я беру вже простерилізовані баночки та накладаю аджику по баночкам. Ця аджика зберігається у холодильнику, в підвалі стояти не буде, тому що вона не варена. А в холодильнику прекрасно зберігається навіть півроку. Перевірено, готую її на зиму також. Це неймовірна смакота, обов'язково спробуйте.
Та приготуйте будь-який соус або навіть усі собі на зиму. Смачного!